Вітаю! У нас сьогодні з вами урок біології із курсу 7 класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це є вищі спорові рослини мохоподібні. Ваша активність і підписка – це є ключ до росту цього каналу. Підтримайте мене, підпишіться, поставте лайк і залиште коментар. А ми будемо розпочинати. Для початку ми з вами пригадаємо, що всі вищі рослини діляться на дві групи. Перша група – це є вищі спорові рослини, і до них належать мохоподібні, далі це є хвощеподібні, папоротеподібні та плауноподібні. Якщо ми говоримо про вищі насінні рослини, ті, які здатні утворювати насінину, то їх можна поділити на дві групи – голонасінні, всі хвойні рослини, і покритонасінні, ті, які утворюють квіточку. Свою назву вищі спорові рослини дістали тому, що їхнє нестатеве розмноження та розселення відбувається за допомогою нерухомих спор. Спори формуються в особливих багатоклітинних органах, які називаються спорангіями. Їх формують особини нестатевого покоління – спорофіти. Зверніть, будь ласка, увагу, як виглядають спорангії. Ось вони такі вирости, і саме в них будуть дозрівати спори. Також ми на попередніх уроках говорили з вами, що окрім спорофітів нестатевого покоління є ще гаметофіти, тобто статеве покоління. Ось гамети в них формуються в особливих чоловічих та жіночих статевих органах у особин статевого покоління, які називаються гаметофіти. Статеві клітини у вищих спорових рослин називаються яйцеклітини. Яйцеклітини, вони такі великі та нерухомі. І сперматозоїди. Вони будуть дрібні і рухомі. І для того, щоб рухомі сперматозоїди потрапили до яйцеклітини і щоб відбулося запліднення, обов'язково потрібна наявність води. Тобто саме тільки таким чином сперматозоїд потрапить до яйцеклітини через воду. Мохи – це є переважно багаторічні, але рідше однорічні трав'яністі рослини. Відомо їх приблизно десь 20 тисяч видів. Вони поширені в усіх кліматичних зонах суходолу та у прісних водоймах. Найулюбленішими місцями для них є вологі ліси, луки та болота.
Вони часто оселяються на деревах, ми можемо звернути увагу на екран, саме такий приклад у нас представлений. Також вони часто оселяються на скелях та інших поверхнях. У життєвому циклі чергується статеве, гаметофіт та нестатеве покоління. Але пануючим поколінням, тобто те, що переважає, є гаметофіт. І я пропоную нам розглянути будову мохів на прикладі зозулиного льону. Ось ми бачимо представника цього мохоподібного. Це є невисока така рослина, і вона утворює щільні оселення, що називаються мохові подушки. Особини, що мають листоподібну, таку листостеблову будову, подивіться, будь ласка, ось ми їх бачимо, да? Вони є прикладами статевого покоління, тобто гаметофітами. Коренів, зверніть, будь ласка, увагу, в них немає, але вони мають ризоїди. Пригадуєте, коли ми вивчали з вами тему водорості, ми знайомилися з ризоїдами, які відрізняються від кореня. Тобто і ризоїди, і корені вони закріплюють у ґрунті або якомусь субстраті, але ризоїди не здатні всмоктувати воду з розчиненими мінеральними речовинами. До цього здатен лише корінь. Тобто за допомогою ризоїдів, оці от мохи, різні представники мохоподібних, вони будуть кріпитися до ґрунту. І у стебловій частині мохів, на відміну від інших видів вищих рослин, відсутні судини. Їх функції виконують видовжені клітини, які зібрані у пучки. Як ви думаєте, чому немає судин у стеблі? Правильно, тому що немає кореня, який буде постачати поживні речовини, а ми пам'ятаємо, що через судини в нас рухається вода у висхідних шляхах. За наявності води сперматозоїди пересуваються до яйцеклітини та їх запліднюють. От бачимо, у нас є жіноча рослина, чоловіча рослина, і якщо є вода, то сперматозоїд потрапляє до яйцеклітини, відбувається запліднення. Пам'ятаємо, що під час запліднення утворюється статева клітина, яка називається зигота. Зигота буде розвиватися в особину нестатевого покоління. Спорангії, ось ми бачимо, вони мають вигляд такої коробочки на довгій ніжці з кришечкою. Коли спори дозрівають, їх ковпачок відпадає і спори розсіюються.
В одній коробочці, уявіть собі, утворюється приблизно 50 мільйонів спор. І в сприятливих умовах спори проростають у зелену нитку, яка нагадує нитчасту зелену водорость. Оця от нитка буде рости, галузитися і утворювати чоловіче і статеві, чоловічі і жіночі статеві покоління, тобто гаметофіти. І буде так цикл повторюватися. Тобто ми бачимо, що статеве нестатеве покоління, воно чергується. Говоримо трішки про значення мохів у природі та житті людини. Дуже цікавим є білий мох, який називається сфагном. Зверніть, будь ласка, увагу, як він виглядає. Його розгалуджені пагони утворюють такі великі подушки у вологих лісах або суцільні килими на болотах. Ці болота так і називаються сфагновими. Живляться такі болота майже чистою водою атмосферних опадів. У тілі сфагнума переважають відмерлі клітини. Зверніть увагу, будь ласка, на друге зображення. Під цифрою 1 у нас живі клітини, вони є зелені, фотосинтезуючі, а під номером 2 у нас є мертві клітини. Поговоримо про це детальніше. У листках на одну живу зелену клітину припадає до кількох десятків відмерлих клітин, і ці відмерлі клітини будуть заповнюватися повітрям. Саме вони утворюють враження, що сфагнум має такий білий колір. У стеблі також розвиваються подібні мертві клітини. Оскільки вони дуже добре поглинають рідину, сфагновий мох, як губка, поглинає і утримує багато води. Килими сфагнуму на поверхні болота перекриває доступ кисню до нижчих шарів води, зменшує її випаровування та теплообмін. Відмерлі частинки моху лише частково розкладаються, утворюючи велику кількість органічних кислот. Окрім того, у сфагнумі містяться речовини, що вбивають бактерій. Через те залишки моху в болоті не перегнивають, а утворюють потужні поклади світлового сфагнового торфу. Подивіться, будь ласка, торф'яні брикети, як вони виглядають. Взагалі, сам сфагнум після висушування раніше застосовували у медицині як матеріал для перев'язок. Через забруднені атмосферні опади сфагнові болота зникають, тож перебувають під охороною взагалі по всій планеті. На цьому все. Якщо у вас є питання, то задавайте в коментарі, а ми з вами розберемо ваше домашнє завдання. Вам треба заповнити табличку. Перепишіть її, будь ласка, у зошит, заповніть середовище існування мохоподібних, особливості будови та представників. До побачення! Зустрінемось на наступному уроці.